Будемо говорити далі про також дуже важливу тематику, особливо в плані антиейджингу, бо якщо немає сну, немає, скажімо, молодості. І антиейджинг, сомнологічні стратегії діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні для активного довголіття. Погорецький Юрій Несторович, кандидат медичних наук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог, сомнолог. Будь ласка.
Дякую. Я хочу підтримати тематику кода нації. І антиейджинг дійсно це код нації, вкрай необхідний для здоров'я. І всі переконані, всі знаєте, що здоровий сон також включений в код нації. Тому здоровий сон – це код здорової нації. Тому поговоримо про сон. І так, бачите, яка вже кількість лікарів різних спеціальностей підключена до міждисциплінарного підходу до лікування коморбідних пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну в Україні. Це любу сферу, шановні колеги, ким би ви не були, ці моменти знання про сон, про порушення дихання уві сні треба знати і приєднуйтесь до нашої коаліції, приїжджайте, навчимо, працюйте на радість нашим українцям. І так, нагадую, що в 2022 році здоровий сон був доповнений восьмим таким ключовим пазлом в структурі здорового образу життя. Всесвітня організація охорони здоров'я в 2023 році на перше місце поставила в медицині здоровий сон. Cpap терапія, ще буде такий термін в нашій лекції, це прилад, який ліквідує 100% хропіння і апное, а ця тема дуже актуальна і дуже розповсюджена. І так, наслідки недосипання загрожують здоров'ю. Європейська академія неврології ВОЗ визнала сон визначальним фактором здоров'я мозку, а Американська кардіологічна асоціація нещодавно додала тривалість сну до вісімки найважливіших факторів здоров'я серцево-судинної системи. Дефіцит сну, який визначається як недостатній сон, наприклад, тривалість сну менше 6 годин на добу, порушення сну, наприклад, нерегулярний сон і кошмари, або розлади сну, наприклад, безсоння, апное уві сні та синдром неспокійних ніг, негативно впливає на здоров'я протягом усього життя. Стверджується, що поширеність сну менше 7 годин на добу збігається з поганим загальним здоров'ям, з поганим психічним здоров'ям, поганим здоров'ям мозку, тобто часті інсульти, ожирінням і високим кров'яним тиском. Нарешті, дефіцит сну пов'язаний зі смертністю від усіх причин, з потенційними механізмами, пов'язаними з довжиною теломер. Економічний тягар, між іншим, порушень сну. Подивіться, така шокуюча цифра. 680 мільярдів доларів підрахували в 2016 році Канада, Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина та Японія, тільки 5 країн прорахували економічний тягар порушень сну. 680 мільярдів доларів на рік. По Україні орієнтовні розрахунки – це 27,5 мільярда доларів.
Поганий сон та смертність. Подивіться, там, де є безсоння, у нас з вами є від 3 до 5 років часу витягнути своїх пацієнтів з такого стану. Після 5 років вже цифри, термінальні цифри, фатальні цифри значно наростають. Ризик синдрому обструктивної апное так само. Там, де індекс апное більше 30, подивіться, червона лінія, і навіть 15-29 зупинок на годину, ризик виливається через гіпертонію, миготливу аритмію, серцеву недостатність, ішемічна хвороба серця, інсульти, цукровий діабет, атеросклероз. Нагадаю, три Нобелівських премії підряд 2017, 2018, 2019 роки тісно пов'язані зі сном, де дуже активно фігурує гормон мелатонін, який відкритий був у 1958 році. І так, Нобелівська премія 2017 року говорить про структуру сну. Це зелена синусоїда, має бути повноцінних 5 заходів в сон, так, щоб повноцінно зловити свій мелатонін. В 23:00 він стартує, такий піковий, такий вибуховий момент його виробництва, тому вчимося і вчимо українців в 22 лягати спати і берегти свій мелатонін. Мелатонін дає спокій, мудрість, радість, задоволення, щастя, антиейджинг, входить повноцінно в антиейджингову програму, іменно мелатонін. І все-таки синдром обструктивної апної сну є левовою часткою, в нашій практиці це підтверджується, в порушеннях сну. Це стан, що характеризується наявністю хропіння. Наша сьогоднішня корекція цього терміну буває апноє без хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки, припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігається, зниженням рівня кисню крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. 1978 рік. І так, другий важливий момент, крім мелатоніну, це гіпоксемія та гіпоксія. Це головний тригер патологічних станів при синдромі обструктивної апної сну. При нормі 96-98, критичний рівень при ковіді був 92 у вагітних, у пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну може зустрічатися, може бути виявлено в 12-1 годині ночі вже кисень, залишковий кисень 50, 30 і 20%. Оце і є основна катастрофа, яка відбувається при синдромі обструктивної апної сну – гіпоксія. Це значить, що відбувається до 400-500 зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до 3-4 годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну. Цікава робота розповсюдження. Террі Янг, 1993 рік. 18% жінок віком від 30 до 60 років будуть мати легкий, середній, важкий ступінь апное. Це значить 5-14 легкий ступінь зупинок на годину, 15-29 – це середній ступінь апное, важкий – це 30 зупинок на годину та більше. І чоловіки будуть мати 48% Розповсюдження синдрому обструктивної апної в цьому віці від 30 до 60 років. Але зверніть увагу, звертаю вашу увагу на те, що це виконувалася робота серед цивільних в той період, коли не було війни в цих пацієнтів. А в нас ще війна. Цифри будуть значно гірше виглядати. Продовження роботи Террі Янга, 1997 рік, згідно його дослідженнями, 93% жінок і 82% чоловіків з синдромом апної середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Хочу продемонструвати вам середньостатистичного пацієнта в лабораторії сну. Подивіться, який він мультиморбідний. Хочу, щоб ви подивилися факт, що таке апноє і наскільки воно впливає на тривалість життя і на ментальне здоров'я. Мультиморбідний пацієнт. В 2013 році була проведена полісомнографія, виявлено в нього 97 зупинок на годину, хронічна нічна гіпоксемія, тяжка форма змішаного генезу. Що було зафіксовано на діагностичній полісомнографії? В 17 хвилин першої ночі виявлена пауза 9 секунд серця на фоні кисню 50, обведена червоним кружочком. Оце і є та страшна катастрофа, яка може відбутися вночі при апное. Інсульт, інфаркт або раптова смерть уві сні. А це друга половина ночі, цей же пацієнт на фоні cpap терапії. Подивіться, як все вирівнюється. І з 13-го року на сьогоднішній день пацієнт похудав на 46 кг, вага була 140, практично здоровий, без кардіостимулятора, без інсульту, без інфаркту. Майте це на увазі. Оце науковий факт і практичний факт. Шановні колеги, звертайте увагу, задавайте питання, а як ви спите? Хтось бачить у вас апное? Все, діагноз вже поставлений, якщо хтось побачив. Вдома або в бліндажі і казармі. Обструктивна апноe уві сні і ризик зниження когнітивних функцій у людей старшого віку. Аналіз 71 досліджень довів, що лише 8% людей похилого віку з високим ризиком синдрому апное проходять домашні або лабораторні дослідження сну. Під час обстеження дорослих із групи ризику синдром апное було підтверджено у 94% випадків. Цікаві факти аутопсії у пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну. Дослідження показали, що важка форма синдрому апної збільшує ризик церебральної хвороби дрібних судин та інсульту. При аутопсії у патологоанатомічному дослідженні 167 людей похилого віку гіпоксемія, зафіксована за попередніми полісомнографічними записами, була пов'язана з великою кількістю мікроінфарктів головного мозку у нелікованих пацієнтів.
Дослідження, проведені в клініці сну, показали нижчий рівень бета-амілоїду в спинномозковій рідині і більш високі рівні співвідношення загального тау-білка та бета-амілоїда у нелікованих людей з синдромом апное, ніж у пацієнтів з синдромом апное, які отримували лікування та у контрольних суб'єктів. У цьому дослідженні у пацієнтів з синдромом апное, які отримували постійний позитивний тиск у дихальних шляхах, тобто cpap-терапію, були нормальні рівні бета-амілоїду та загального співвідношення тау-білка і бета-амілоїда. Ці результати передбачають накопичення амілоїдних бляшок та тау-білка в головному мозку під час гіпоксії при синдромі обструктивної апної сну. Наприклад, пропоную в кожному своєму відділенні провести таку скринінгову діагностику по порушенням сну, верифікацію діагноза і, наприклад, приводиться кардіологічний стаціонар, де виявлено було поширення синдрому апної серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала 88,6%. Вплив лікування постійним позитивним тиском у дихальних шляхах на настрій, когнітивні функції та якість життя у пацієнтів з обструктивною апноє у вісні. Робота опублікована у 2020 році. Помітне покращення якості життя пов'язане зі сном, депресії, тривоги та когнітивних функцій було очевидним після застосування cpap-терапії у пацієнтів зі скаргами на синдром апное. Більше того, депресія, тривога та когнітивна дисфункція були частими психоневрологічними ускладненнями синдрому апное і повинні оцінюватися у всіх пацієнтів з синдромом апное. Мінімальне насичення киснем було найбільш яскравим фактором ризику, що корелює з якістю життя, пов'язаним зі сном та всіма вивченими нервово-психічними розладами. І так, як повернути молодість? Як зберегти молодість? Чи може cpap-терапія увільнити, зупинити або звернути назад нейродегенеративні процеси, що постійно посилюються синдромом апное? Важливе питання, особливо для пацієнтів, які починають лікування після 65 років. Лікування синдрому апное, таке як cpap-терапія, ефективне для зменшення епізодів гіпопної та апної, однак пацієнти зазвичай страждають на синдром апное протягом декількох років, десятиріччями, перш ніж їм буде поставлений діагноз і розпочати лікування. Чи можливе відтермінування хвороби Альцгеймера? Було проведено рандомізоване дослідження і нещодавно попередні дані в когорті літніх учасників без деменції, які брали участь у дослідженні ініціативи з нейровізуалізації хвороби Альцгеймера, показали, що лікування CPAP відтерміновує вік початку хвороби Альцгеймера приблизно на 10 років, 72 роки проти 82. Ми маємо такий практичний досвід, скажімо, трошки наоборот. Якщо пацієнти 85-95 років у нас в лабораторії сну, то під впливом cpap-терапії є шанс повернутися назад на 10-12 років за рахунок нейропластичності. Мозок відновлюється, тому потрібний нам вже мелатонін і кисень.
Депресія. Майже 73% пацієнтів з синдромом апное мають симптоми депресії. Тим не менше, клінічно значимі симптоми депресії залишились тільки у 4 пацієнтів після проходження курсу CPAP-терапії протягом перших 3 місяців вже. З 41 пацієнта, які на початку дослідження мали суїцидальні думки чи наміри заподіяти собі шкоди, подібних ідей не було у жодного з них після курсу CPAP-терапії. Не забувайте настанову по артеріальній гіпертензії, це буде 83% з 12 мільйонів гіпертоніків у нас в Україні, які були зафіксовані до війни. Там сказано в цій роботі, в осіб із серцево-судинними захворюваннями поширеність синдрому апної досягає 40-60% у хворих системною артеріальною гіпертензією. У пацієнтів з рефрактерною до лікування артеріальною гіпертензією вірогідність синдрому апної зростає до 83%. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання уві сні. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта. Доповнення на сьогоднішній день – розпитати побратимів по бліндажу, по окопах і в казармі. Ширше необхідно впроваджувати полісомнографію. Аритмологи так само відмітили в 2013 році необхідність проведення досліджень полісомнографії. Наприклад, демонстраційний момент, миготлива аритмія, пацієнт вже переніс 3 кардіоверсії планових, але все одно по ночах ритм зривається. Ми знайшли цю причину, чому він зривається на миготливу аритмію, відновлений ритм, тому що є гіпоксія і бачите паузи. Близько більше 60 зупинок зафіксовано було у пацієнта. І цей же пацієнт на фоні CPAP-терапії в другій половині ночі, 3 година 26 хвилин, при стабілізації кисню 95% відстежуємо відновлення синусового ритму. Ще раз нагадую, дуже унікальна подія, зафіксований був пацієнт з паузою дихання, в діагностичний фрагмент полісомнографії, 213 секунд. Зверніть на це увагу, 213 секунд пауза, практично 4 хвилини. І ось цей же пацієнт на фоні CPAP-терапії продовжує на сьогоднішній день успішно виконувати CPAP-терапію. Сон – це стратегічна зброя. Обов'язково треба це згадати під час війни особливо. Сон дуже важливий. І наш з вами обов'язок всім українцям і військовим в першу чергу допомогти відновити свій сон. Зв'язок безсоння апною уві сні з розгортанням та бойовими подіями у військових армій Сполучених Штатів 97-2011 рік. Дивіться, які катастрофічні цифри. З 2003 по 2011 роках спостерігалося надзвичайне зростання військових захворюваності на безсоння. 650% приросту безсоння, 600% приросту синдрому обструктивної апної сну. Графіки підтвердження цих цифр. Також паралельно відстежувалося наростання, таке ж катастрофічне наростання, зростання метаболічного синдрому. А ми знаємо, що при метаболічному синдромі Поширеність синдрому апное може досягати до 98%. Тому всіх бігом переводимо на CPAP-терапію. Синдром Х, пам'ятаєте, 1988 рік. Це було ожиріння, інсулінорезистентність, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія. Пройшло 10 років і сформувався новий синдром Z. Ожиріння, інсулінорезистентність, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія. І враховуйте, практично у всіх буде синдром обструктивного апное сну. Розлади сну у військовослужбовців, високий рівень коморбідного безсоння та обструктивного апное сну. Було зафіксовано при поверненні військових з бойових подій 82%, 88% наявність синдрому обструктивного апное сну. Безсоння, депресія та синдром апное є головною причиною порушення сну у військовослужбовців при поверненні з бойових дій і потребують своєчасної діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні. Цікава стаття, недавно знайшов. Подивіться, проведено статеві відмінності у військовослужбовців Сполучених Штатів з безсонням, обструктивним апноє сну або коморбідним безсонням та обструктивним апноє. КОМІСА називається. Висновки. На відміну від цивільних досліджень, спостерігалися мінімальні відмінності в показниках полісомнографії між чоловіками та жінками, у яких діагностували найчастіше розлади сну у військовослужбовців, тобто безсоння, обструктивне апное сну та за винятком осіб з коміса, тобто там, де комбіновано безсоння і синдром апное. Військова служба може привести до різних фенотипів розладів сну, які незначно відрізняються залежно від статі. Дослідження продемонструвало, що при коморбідному безсонні та синдромі апное, тобто при коміса, чоловіки мають типові симптоми, такі як гучне хропіння, апною присутності свідків та денна сонливість, тоді як жінки частіше мають атипові симптоми, такі як безсоння, втома та депресія. Акцентую увагу, про що робота? Про те, що у військових жінок і чоловіків практично однаково розповсюджено синдром апное. Майте це на увазі. Гендерна рівність між жінками і чоловіками вирівнювалася. І так, наказ є міністра оборони, в ВЛК внесено синдром обструктивного апное сну. Обов'язково проводимо обстеження і переводимо їх на придатних, непридатних або частково придатних, вірніше. Діагностика та лікування порушень сну. Пам'ятайте, наше українське відкриття, Європа здивована була. Звертайте увагу, оглядаємо пацієнта і робимо висновок. Синдром обструктивного апное в наявності у цього пацієнта важкого ступеня. Скринінгова діагностика не забуваємо, полісомнографічне обстеження не забуваємо, дві ночі робиться, але зараз в умовах війни, якщо пацієнт виявлений синдром апное, в другій половині ночі зразу підбираємо CPAP. CPAP-терапія вдома. Бачите, як виглядають наші антиейджингові пацієнти.
І навіть схуднення, бо такий результат у нас в Україні, не забувайте. І головна сомнологічна деталь для складних пацієнтів CPAP-терапії пов'язана з довшим життям, результати метааналізу. І так, великий метааналіз опублікований у 2025 році. Використання CPAP-терапії знижує загальний ризик смерті на 37%, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань на 55%. 1 мільйон пацієнтів було обстежено. Так що, чим довше, регулярніше використовується CPAP, тим вищі показники виживанності, виживання. І так, мотивація для пацієнтів ця інформація і для лікарів. Шановні колеги, врахуйте цей момент. CPAP-терапія вдома. Додатково до CPAP-терапії нам всім необхідно враховувати елементи культури сну. Це 7-8 годин з 10 до 6:00. Перерахуйте, враховуючи технічні можливості, перечитайте ще ці слайди більш конкретно, досконалюйте свої елементи культури сну. І розуміємо, чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. Позитив, третій момент, мелатонін, кисень і позитив в нашому житті. Обов'язково, це обов'язковий код антиейджингової стратегії. Висновки. Для активного довголіття в системі антиейджинг необхідно широке впровадження сомнологічної стратегії діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні. Опитування, скринінгова діагностика, полісомнографія, CPAP-терапія. Іде відновлення сну, відновлення рівня кисню в крові і мелатоніну. І трошки відтерміновуємо нашу старість через здоровий сон. Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить.
Юрій Несторович, дякую, але до вас є запитання, яка мінімальна тривалість сну повинна бути у чоловіків і у жінок?
7-8 годин, але є вже роботи у військових, вивчали момент. Зайвого сну для військових не існує. Нам також в Україні зайвого сну не існує, бо ми і так не досипаємо. Тому є навіть роботи, які говорять, що і 9, і 10 годин можна собі дозволити.
Угу. Дякую.